Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І ми будемо і далі модернізувати цей, цього гольфа третього, ну ем ка три, мабуть, це покоління. Так що давайте знімемо, можна так сказати, двигун, підвіску замінимо на більш кращу. Ось так знімаємо потроху. Так, пружини якось знімаються ось так. Просто знизу тримаємо. Потім амортизатори. А потім уже самі важелі. Так, продаємо. Більше одинадцяти штук ми отримуємо. Я забув вам нагадати, що в мене більше трьох лимонів. Давайте підвіску нову зберемо більш кращу. Тому що автомобіль не новий. З підвіскою може що завгодно статися за цей час. Так, давайте якусь саму найдорожчу візьмемо. Ну, давайте оці амортизатори. За штуку сто сорок два. Ну і пружини самі. Скільки вони там можуть коштувати. Самі доро-, самі найдорожчі. Ну, триста тридцять вісім. Чи там є ще дорожчі? Ну, ось ці триста тридцять вісім баксів. Гальма давайте візьмемо ці більш кращі. Ну, завжди ці я ставлю гальмівні колодки. Ну, давайте диски візьмемо шістнадцять, якісь незвичайні. Ну, давайте ці тоді. Гуму візьмемо.
І давайте будемо її ставити. Ну, ставимо. Я що, амортизатор не докупив? Походу, і амортизатор я не докупив. Походу, амортизатор я просто не докупив. От воно і не підходить, бо без амортизатора пружини просто не підійдуть. І ця резина не підходить. Так, якщо я шістнадцять обирав. Чого вони не підходять? Це шістнадцята гума. Я не знаю навіть. Я навіть не знаю. Може, іншу якусь ви обр-, обрати. Давайте спробуємо оці більш кращі, в них щеплення може бути кращим. Давайте спробуємо, може підійдуть. Підійшли прямо. Щоправда, вони можуть тертися об оцю арку. Але тут воно може і не відчуватися. Тепер далі до двигуна переходимо. Збираємо блок один і вісім з турбонаддувом. Просто збираємо його. Так що був один і п'ять об'єм, тепер стане один і вісім. Ну, оці буду ставити, бо я ці перевіряв, коли в мене був оцей, як сказати, Opel. Ну, він не досі в мене в паркінгу стоїть. То вони гірше показують показники самі.
Так, паливну систему ставимо турбонаддув. Ну, давайте хондовський поставимо. Інтеркулер, щоб охолоджувався він. Хоча давайте цей поставимо. Ну і це, щоб вихід був до вихлопної системи. Трансмісію візьмемо. Давайте цю. Щеплення. А тут у нас генератори, ремінь колінчастого, ну не колінчастого, роз... газорозподільчого валу. Ну і все наче. Наче все. Давайте збираємо. Щоб, правда, фари вимкнулись, тому що це вечірній час. Оцей, мабуть, трохи... Ну, він хоч і менший, але... Хоча... Ну, продамо його. Так, давайте перевіримо потужність. Потужність сто дев'ять коней. Це не на неналаштованому. Збережемося. сто дев'ять коней на неналаштованому. Стоп. Так, об'єм у нас один і вісім. Піднімаємо оберти. Так, тепер яка потужність? сто вісімнадцять коней. сто вісімнадцять коней. Такий же сам, такий же самий турбонаддув. Ну, тепер потужність сто п'ятдесят чотири коней та двісті вісімдесят п'ять моменту. Так, це ще не налаштований. Ну, да, коробка передач ще не налаштована. Давайте тестовий тер-, трек оберемо. Перепрошую, я давно не знімав. Це тільки після роботи. Поїхали.
Нічого собі як їде. А тут рука вже не виглядає. Ну, не рука, а ліготь сам. Щоправда, повільно розганяється, тому що це вже об'єм один і вісім, тут коробка передач досить інша. Та й резина така, що дозволяє. Поїхали. п'ять і вісім це вже досить швидко тепер. Може, перевіримо максимальну швидкість яка? Ну, вже досить повільно. сто вісімдесят уже. сто дев'яносто. Вже двісті навіть. До двохсот двадцяти семи і три секунди. двісті десять. А, навіть шоста передача є. А то, що я після коробки передач взяв, то і є шоста передача. Так що потужність сто п'ятдесят чотири коней та двісті вісімдесят п'ять моменту. А, в мене ще підвіска, я підвіску ще не налаштував. Давайте підвіску зробимо більш жорст... ну, жорсткою. Ну, занизимо трохи автомобіль, можна так сказати. Так, тут також треба амортизатори припідняти. Резина у нас на максимум. Так, ну і коробку передач трохи підналаштуємо. Щось не те. Хоча давайте знову вийдемо. А, стоп. Я ще не відремонтувався повністю. Ще. Давайте ось так, щоб краще їхало. Ну, коробку передач я не зачіпав. Тепер підвіска тут більш краща. І гума нова.
Так, давайте розгін до сотні тепер, який із е, налаштованою підвіскою. Ну, пі- такий же, який був, п'ять і вісім. Щоправда, повільно розганяється. Уже за двісті двадцять дев'ять і два. двісті десять. Ну, двісті двадцять. двісті двадцять. Ну, краще вже, можна так сказати. А тепер тут трохи підналаштуємо, підкрутимо, щоб розгін був кращим. Ну і ще раз підремонтуємось. Вийдемо ще раз, тепер побачимо, може вже швидше може їхати. Поїхали. Ого, боком можна навіть їй роздавати. Щоправда, після четвертої вже як- якось уже не то щось трохи. Ну, давайте до сотні перевіримо розгін. Ну, гірший. Я гірше розігнався. Може, і максимальна швидкість буде більшою. Зато двадцять сім і шість секунд до двохсот. Так, двісті десять. двісті двадцять. Давайте ще раз спробуємо. Можливо, резина за... заважка для такого двигуна.
Ну, ось так. З ручним гальмом. Поїхали. Ну, швидше не виходить уже. Швидше навіть і не виходить. Може, дарма я підкрутив так коробку передач. Давайте просто ще раз трохи підкрутимо. Може, я не затрагував ще останні передачі. Ну, взагалі шосту я не зачіпатиму. Але потужність сто сорок дев'ять коней. Ну, гірше, мабуть, можна так сказати. Хоча кузовом я не займатимусь. Хоч і спочатку я планував, але вирішив, що без цього можна й обійтися. Так що, мабуть, один і вісім об'єм це, мабуть, гірший двигун. Хоча я поспішаю з висновками. Ну, все одно щось гірше. Може, от першу було трохи подовжити. Чи скоротити трохи, щоб швидше було. Зато швидше і до двохсот кілометрів за годину розганяється. Так, давайте спробую ще раз підналаштувати. Ну, давайте трохи отак подовжимо. Ну, трохи скоротимо, щоб ще швидше було. Не знаю, який буде результат. Поїхали.
Поїхали. Ну, все одно. Якось кращим не стає результат. Але швидко як можу й розганяється. двадцять шість і один це вже кращий результат. Давайте просто ось так прокатаємось по колу. Ого, ой, ой. Трохи невдала. Невдала спроба зайти в поворот була, можна так сказати. Там панове поліцейські мене вирішили відкрити на мене полювання. Але йому не вдасться мене впіймати. Наздогнав все ж. Наздогнав. Ну, як сказати, з ким не буває. Ну, я думаю, на цьому це все. В наступній серії ми вже зберемо двигун об'ємом уже таким вищим два і два, також з турбонаддувом. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!